барвником чорного кольору. Ну, з того гляду внутрішнього стакану. Три запали помічено за спецпакету. Всередину. Перевірено у учасників. Ну і старшим слідчим відділення поліції №3 3 району управління бордингунка в Одеської області буде затримано громадянина в порядку статті 208 процесуального кодексу за у вчинені кримінального правопорушення передбачено частину першої статті 263. Проводиться затримання особи підозрюваного чиненні кримінального правопорушення, придбащеної частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. В Одесі поліцейські затримали організатора злочинного угруповання та трьох його спільників, які спеціалізувались на продажі зброї, гранат та набоїв різного калібру, які незаконно вивозили із зони бойових дій. Один із учасників злочинної групи відповідав безпосередньо за маркетинг нелегального арсеналу та пошук покупців на чорному ринку. Решта спільників теж мала чітко розподілені функції. Всі вони вже потрапляли у поле зору правоохоронців за вчинення майнових злочинів, крадіжок, грабежів та шахрайства. Впродовж кількох місяців оперативники та слідчі поліції проводили негласні слідчо розшукові дії та задокументували збут правопорушниками гранати Ф1 за 150 доларів та пістолета Макарова з магазином і 146 набоями на загальну суму 1300 доларів. Спецоперацію і затримання злочинного угруповання. На чолі з організатором провели співробітники відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за оперативним супроводом співробітників Управління Служби безпеки України в Одеській області, під процесуальним керівництвом Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону під час третьої реалізації, коли фігуранти продали постійному покупцю три гранати Ф1 за 450 доларів. Наразі всі правопорушники затримані в процесуальному порядку. Трьом зловмисникам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 28 частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме у незаконному придбанні, носінні, зберіганні, передачі та збуті вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин та вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчинному організованою групою. А одному, якого не інформували щодо усіх схем угруповання, а зобов'язали за грошову винагороду відповідати за схоронність товар. До моменту його збуту за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожують від 3 до 7 років ув'язнення. Слідчі дії тривають.